Росія почала зондувати Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати на предмет, щоб провести там зустріч Путіна із Трампом. Про це пише агентство Reuters, яке провело своє розслідування. Російські офіційні особи неодноразово заперечували будь-які прямі контакти з США щодо підготовки телефонної розмови між Трампом і Путіним, яка передуватиме можливій зустрічі пізніше цього року. Однак, за словами російських джерел, які говорили на умовах анонімності, російські високопосадовці відвідали Саудівську Аравію та ОАЕ протягом останніх тижнів. Одне з джерел повідомило, що в Росії все ще існує певна опозиція цій ідеї, оскільки деякі дипломати і співробітники розвідки вказують на тісні військові та безпекові зв'язки, які мають як Саудівська Аравія, так і ОАЕ зі Сполученими Штатами. Однак, все ж таки, пошук можливості зустрітися саме там було запущено, вони туди поїхали і, можливо, вже навіть домовилися. Ну, щоб сказати, Трамп, дивись, ти ж дружиш з Бін Салманом. Ми от практично вже домовилися, щоб нам тут зустріч провести. Давай, приїжджай сюди. Чому вони зацікавлені, щоб в Саудівській Аравії, а не десь у Швейцарії? Ну, зрозуміло, що Путін хоче, щоб це було, ну, якщо не на його території, понятно, що в Білорусь ніхто не поїде, то хоча б на території, яка не сприймається як тотально західна. Ну, принаймні, щоб місцеві еліти, місцеве населення, де будуть проводитись переговори, не симпатизували опонентам, тобто американцям і Україні. Якщо Швейцарія, то Швейцарія частина західного світу, зрозуміло, що там симпатизують і преса, і еліти, і населення Україні. Ну і американцям підтримують. А Саудівська Аравія, ну, вона більше симпатизує дійсно тоталітарному Путіну, ніж нам, українцям, хоча вслух там вони типа за мир і дружбу. От. Але, да, звичайно, у Трампа з Бін Салманом чудові стосунки, і Трамп там би почував би себе не як в гостях, а скоріше теж як вдома. Тому ось такий варіант, я вважаю, цілком можливим. Але що саме цікаве в цій ситуації? Цікаве сам факт, що русські поїхали В Саудівську Аравію чи в ОАЕ, туди й туди, домовлятися про зустріч Путіна з Трампом. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що рішення про особисту зустріч уже практично на підході. А в яких випадках воно може бути на підході? Тільки в одному випадку, якщо якась попередня домовленість про припинення нашої війни вже досягнута. Тому що Трампові зустрічатися з Путіним, якщо вони ні про що не домовляться, якщо вони просто з'їдуться, потиснуть руки, поскаляться на фотографів і роз'їдуться, то це просто як в грязь лицо. Це поразка, гучна політична поразка, тому що Трамп пішов на вибори зі словами «Я зупиню цю війну». Якщо він зустрічається з Путіним, війну не зупиняє, це означає, що він програв. Ну, політичний раунд він програв. Дуже великий політичний раунд перед усім світом. От. Тому він поїде тільки в тому разі, якщо буде так відсотків на 80, на 90 впевненість, що вони такі угоду заключать. І росіяни це розуміють. Тобто, якщо росіяни шукають місце для зустрічі, то вони теж цим самим підтверджують, що зустріч можлива, а відтак домовленості дуже імовірні. Вони вже майже визріли або ось-ось визріють. Я думаю, що, так би мовити, серцевинна домовленість вже є, але розробляються, проробляються деталі. Ну, серцевинна, яка полягає в тому, що кожен залишається на своїй території, Україна не йде в НАТО. А от все далі, очевидно, що ще домовляється. Але це вже, як то кажуть, деталі.